Познайомтесь з Барбі та Братц. Вони найкращі подруги та прекрасні русалки. А прямо зараз хвилі розтинає тралалейло тралала на своєму серфі. Побережись! Опс! Дівчата повністю у морській воді. Тралалейло тралала міг зіпсувати їм зачіску та макіяж. Ха, а що це у піску? Схоже на ляльок. Вони такі ж русалки, але брудні. Потрібно це виправити. Бідна лялька. Лягай у ванну. Що ж мені почати? Точно. Давайте помиємо мою ляльку. Використовуємо електричну зубну щітку. Очищуємо обличчя від бруду. Клас! Моя лялька блищить. Братц, а що ти вигадала? Ой, що ти робиш? Мені також треба помити ляльку. Візьмемо трохи слизу равлика. Він розгладжує всі зморшки та зволожує шкіру. Кладемо равлика прямо на ляльку. Трохи потримаємо і можна прибрати. Готово. Лялька блищить від чистоти. Але це тільки почистили їм обличчя. Але ж у них ще є брудне тіло. До мене прийшла ідея. Візьмемо мильну піну. Смачно пахне. Видавлюємо більше на ляльку. А тепер беремо рукавичку-мочалку і добре очищуємо ляльку від бруду. Ти будеш найчистішою. Готово. Вау! Що? У мене також є ідея. Я очищу свою ляльку за допомогою величезної кількості мильних бульбашок. Моя лялька буде плавати в бульбашках. Готово. Подивимось. Вау! Вона також тепер повністю чиста. Класно. Так. Із волоссям треба щось робити. Ну, звісно. Я зроблю ляльці рожеві прядки, як у мене. Намалюємо їх рожевим маркером. Готово. Ой, що це летить? Не зважай. Я роблю круту зачіску своїй ляльці. Збриваємо все волосся. Вона має бути повністю лисою. Готово. Не хвилюйся, Барбі. Я зроблю її зачіску набагато кращою. Поливаємо голову клеєм. Ось так. А далі приклеїмо красиву фіолетову пряжу. Тепер моя лялька має дуже стильний вигляд. Муа!
Ого, а що мені додати до зачіски своєї ляльки? Ой, ідея. Я заплету їй гарні коси. Пару хвилин. Все готово. Ось так. Класно, правда? Подивись. О, я дещо вигадала. Беремо мій браслет. Розрізаємо. І додамо до зачіски моєї ляльки гарне намисто. Клас! О, а я знаю, чим доповнити зачіску моєї ляльки. У мене є гарні сережки. Покладемо одну їй на голову. Тепер зачіска блищить через гарні кристали. Готово! Оцініть в коментарях, як вам до та після. Ми з Братц дуже старались. Буде так весело грати разом, коли ми все закінчили. Так, такий хвіст просто ганьба. Потрібно це виправити. Який обрати? Навіть не знаю. Ой, це примірювальна. Чудово! Те, що треба. Поміщаємо всередину мою ляльку. Так. А тепер приміряємо різні хвостики. Як тобі такий? А якщо червоний? Не дуже. Давай далі. Райдужний? Ні. Відстій. Усі ці хвости жахливі. Я зроблю сама. Беремо клей пістолет. Зараз я сама зроблю гарний хвіст за допомогою клею. Коли клей застигне, то вийде дуже гарно. Це буде основою. Вона вже готова. Тепер зробимо сам плавник. От. Зробимо дві половинки. Залишилось лише їх з'єднати. І так, поєднуємо всі деталі разом. Подивись, який чудовий хвіст я зробила для своєї ляльки. А що вигадала ти? А у мене зовсім не гірше. Зараз покажу. У моїй сумочці знайдеться гарна рожева хустинка. Зараз накреслимо схему. А тепер вирізаємо усі потрібні шматочки. Готово. Залишилось їх між собою склеїти. Це просто.
Додамо плавник. Ну що, тепер переодягнемо мою ляльку в її новий хвіст. Так, надто просто. Я знаю, що робити. Беремо клей, видавлюємо більше в миску. Висипаємо туди купу рожевих блискіток. Перемішуємо. Тепер відсаджуємо крапельки. Ось так. Та ложкою розмазуємо. Коли вони застигнуть, можна приклеїти декор до хвоста. Подивіться, це ж нагадує луску. Краса. Ой, що так яскраво світить? Мені потрібні окуляри. Надто яскраво. О, Братц, це ти влаштувала тут вечірку? Диско-куля надто яскрава. Прибери зараз же. Добре, як скажеш. А мені подобаються ці яскраві квадратики. Додамо їх до хвоста моєї ляльки. Ха! Тепер вона так гарно сяє. Що скажеш, Барбі? Сяє вона правда дуже яскраво. О, я вигадала. Давайте розіб'ємо мої окуляри. А це гарне скло приклеїмо до хвоста моєї ляльки. І додамо трохи на топік. Чудово! Оцінюйте до та після у коментарях. Ми дуже намагалися зробити найкращі ляльки. Вони з кожною хвилиною виглядають все краще та краще. Найкрасивіші русалки. Так, цей будинок такий крихітний. Моя лялька тут не зможе жити. Точно. Є акваріум. Ну що? Залазь. Так. Навіть він маленький. Так. Ух ти! Барбі, ти знайшла величезний акваріум. Зараз його прикрашу. Приклеїмо морських зірок ззовні. Клас! А я для своєї Барбі приклею морські мушлі. Рожеві. Яка краса! Так, а що у мене в скрині? О! Неймовірно красивий рожевий пісок з неймовірного рожевого острова. Засипаємо його на дно.
Клас. Краса. А я маю фіолетовий пісок. Я його теж розсиплю дном свого акваріума. Розподіляємо. Рівномірно. Готово. О, я так втомилася. Моя лялька теж втомилась. О, так. Вона позіхає. Я вигадала. Треба зробити тобі ліжко. Використовуємо мушлі. Поставимо кілька. Лягай. Тобі подобається? О, вона одразу заснула. А у мене теж буде ліжко. Я знайшла такий гарний диван. От, розкладемо поряд прикраси. О, а моїй ляльці потрібно оновити макіяж. Нафарбуємо губи. Чудово! Точно, тобі потрібен свій косметичний столик. Тут ти зможеш фарбуватись. Круто! А чого хоче моя лялька? Ого, крута ідея! Мені тут моя русалка нашепотіла, що теж хоче косметичний столик. Круто! Давай поставимо. Пливи швидше дивитись. Ура! Їй все подобається. Барбі, ми впорались. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!